В Україні з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року оновлено порядок надання допомоги внутрішньо переміщеним особам. Зміни стосуються розміру доходу, який враховується при нарахуванні допомоги, категорії людей, які мають право на отримання допомоги, процедури подання заяв та отримання виплат.
В автоматичному режимі буде подовжено, і ми вже бачимо, що вже подовжено, ми вже виплатну відомість побачили, певним категоріям осіб. А саме це особи, які досягли пенсійного віку, ну, шістдесят плюс, і вони отримують пенсію, розмір якої не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні – це чотири прожиткових мінімуми на особу, що втратила працездатність. Також в автоматичному режимі подовжено перша група особам з інвалідністю першої групи, другої групи і третьої, які отримують допомоги також в пенсійному фонді. Дітям з інвалідністю до вісімнадцяти років, тяжкохворій дитині, які, яка не набула статусу особи з інвалідністю, дітям-сиротам та дітям, позбавлено, які позбавлені батьківського піклування.
Якщо особа відноситься до переліку цих категорій, але їй не було призначено виплати в автоматичному режимі, то можна особисто подати відповідну заяву до ЦНАПу.
На підставі подання заяви також може бути подовжена допомога внутрішньо переміщеним особам, які перемістились, повторно перемістились після першого січня дві тисячі двадцять другого року і коли у них дохід на одного члена сім'ї не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири. Так, і коли в складі сім'ї є діти до чотирнадцяти років та багатодітні сім'ї, де діти до вісімнадцяти років. Також може бути подовжено, якщо є в складі сім'ї особа, яка веде догляд за особою з інвалідністю першої групи, дитиною з інвалідністю до вісімнадцяти років, веде догляд за інвалідом першої чи другої групи, групи інвалідності по психічному захворюванню, або веде догляд за тяжкохворою дитиною. Обов'язково потрібно підтвердити документально, що ведеться цей догляд. Також хочемо наголосити, хто ж входить до складу сім'ї. До складу сім'ї включається незалежно від того, чи є в базі, в єдиній інформаційній базі внутрішньо переміщених осіб, включаються чоловік, дружина, діти, усиновлені діти, підопічні діти та діти, які навчаються до двадцяти трьох років, якщо вони не мають власних сімей.
Якщо в складі сім'ї чоловік та дружина працевлаштованого віку, але не працюють, то одному з членів родини необхідно працевлаштуватись або зареєструватись в центрі зайнятості, як особа, яка шукає роботу, або ж розпочати діяльність згідно закону України про зайнятість населення.
Це обов'язково. Якщо ця умова не буде виконана, то з першого квітня допомогу буде припинено всій родині. Також ще є деякі певні категорії, які можуть звернутися, і ця допомога буде призначатися на особу. А саме особи, які досягли пенсійного віку, але не мають права на пенсійну виплату та одержують соціальні допомоги згідно законів України про державну соціальну допомогу не маючим права на пенсію та особам з інвалідністю, та закон України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям-інвалідам. Також можуть звернутися студенти. По студентам тут важливо, щоб місце фактичного місця проживання не співпадало з фактичним місцем проживання батьків. Це обов'язкова умова, можуть звернутися. Також ще можуть звернутися, чи допомога може бути призначена малолітній дитині, яка прибула до нашого міста без супроводу законного представника. Звернутися може за заявою офіційний представник, ну хтось з родичів, обов'язково підтвердження родинних відносин.
Звертатись з заявою необхідно до ЦНАПу міста Первомайський або сіл Грушино та Ржавчик, відповідно до місця перебування заявника.